Коли, здається, все навколо завмирає під гул вибухів, саме тоді мистецтво, і особливо поезія, знаходить свій найгучніший голос. Це й свідчення, і форма непокори. Сьогодні ми подивимось, як у наш час поетичне слово стає водночас і зброєю, і щитом, і навіть тихою молитвою.
От і є ж цей відомий вислів. І це, знаєте, не просто красиві слова. Це, по суті, відправна точка для всього, про що ми будемо говорити. Творчість не просто не зникає під гуркіт канонади, а навпаки, вона ніби знаходить якусь нову, відчайдушну, неймовірну силу.
Але щоб зрозуміти, про що пишуть солдати сьогодні, треба, знаєте, копнути трохи глибше, подивитись на ці вічні цінності, за які, власне, і йде боротьба. І є один класичний український вірш, який, мабуть, знає кожен, і він втілює ці цінності просто ідеально.
Так, ідеться про «Лебедів материнства» Василя Симоненка. Це ж не просто вірш, правда? Це такий собі культурний код. Колискова, яка закладає самі основи нашої ідентичності, любов до матері й до своєї землі. Те, що передається з покоління в покоління.
Ось вони, ці рядки. Вони ж про те, що є речі, які ми не обираємо. Вони просто є частиною нас. Це два таки непорушні стовпи, на яких все тримається – власна мати і власна батьківщина. Ти їх не обираєш, вони обирають тебе.
Тобто дивіться, яка цікава річ виходить. З одного боку, цілий світ вибору, кого любити, з ким дружити, куди йти, а з іншого є цей фундамент, те, що незмінне. І ось саме за цей фундамент, за ці незмінні речі і доводиться сьогодні боротися.
А тепер давайте зробимо різкий стрибок від цих основоположних, майже ідилічних цінностей до суворої реальності сьогодення. Подивимось, як сучасні поети-воїни ведуть цей болісний діалог із минулим.
Просто подивіться на цю прірву. Обіцянка мирного життя, де можна обирати свій шлях, перетворилася на щоденну боротьбу за виживання. Обіцянка родини і любові – на жертву і розлуку, а батьківщина казкової краси – на землю, пошрамовану війною. Контраст просто разючий.
І це підводить нас до дуже складної особистої теми, до того, про що солдати не говорять, про те, що вони воліють приховати, аби просто вберегти своїх найрідніших. Зануримось у цей внутрішній світ мовчання.
От, наприклад, поет і воїн Павло Вишебаба. Він пише вірш, звертаючись до своєї доньки, але це не вірш про жахіття війни. Навпаки, це прохання не говорити про неї. Тільки вдумайтесь, він використовує слова, щоб збудувати стіну мовчання між пеклом і своєю дитиною.
Яка ж сила в цих рядках? Це ж не просто прохання, це спроба ніби заморозити час, зберегти в пам'яті доньки той світ, який був до, і той світ, за який він зараз бореться. Зберегти пам'ять про те, як має бути. І ця тема мовчання, вона з'являється знову і знову в поезії з фронту. І важливо розуміти, це не прояв слабкості, зовсім ні. Це, по суті, акт любові, спроба не перекладати невидимі, але такі важкі рани на плечі тих, кого любиш.
То як же вони говорять про цей біль, коли все ж таки наважуються? Як можна описати війну, яка оселилася глибоко всередині? Є такий поет-воїн Анатолій Анатолій, і він знаходить для цього просто вражаючі до болю точні образи.
Просто послухайте. Ножами поміж ребер, під шкірою у жилах, отруйними жалами чорної змії, осколками ліворуч серця. Це ж не просто метафори, це спроба дати фізичну форму невидимим ранам. Війна буквально вростає в тіло, стає його частиною.
Але мовчать не тільки про біль. І ось це, мабуть, найтрагічніше. Мовчать і про найдорожче, про те, за чим туга просто розриває зсередини. Прості речі, які залишились там, у мирному житті. І мовчання стає таким собі захисним панцирем.
Зараз буде, мабуть, найважча частина нашої розмови. Ми підійшли до вірша, який торкається теми, що є апогеєм будь-якої трагедії. Мова піде про найстрашнішу втрату.
Йдеться про вірш «Янголятка» Гліба Бабіча. Його автор, сам воїн, загинув у дві тисячі двадцять другому році, і його слова – це, по суті, його заповіт. Він наважився говорити від імені тих, хто вже нічого не може сказати, від імені загиблих дітей, і надав цій трагедії вселенського масштабу.
Картина, яка постає на самому початку, просто розриває серце. Маленькі розгублені душі, босоніж на небі, і їхнє перше єдине питання – де мама, де татко? Це квінтесенція несправедливості і дитячої загубленості.
І далі ця історія тільки набирає обертів. Навіть архангел на вході до раю плаче. І Бог каже йому, що рай переповнений, просто немає більше місця. Уявіть собі масштаб горя, від якого може переповнитися рай.
І ось звучить ця фраза, яка все змінює. Землю мають тримати живі. Це вже не просто скорбота, це рішення, це якась точка кипіння, коли навіть Бог розуміє досить, межу перейдену.
І що ж відбувається далі? Спершу Бог визнає, ціна стала занадто високою. Потім він бачить лелек, що повертаються додому, вічний символ надії, символ того, що життя триває. І тоді він приймає абсолютно немислиме, шокуюче рішення.
І це приводить нас до фіналу, до образу, який, я думаю, просто неможливо забути, коли вже раз його почув чи прочитав.
Бог в однострої спускається на землю. Це, це неймовірно потужний міф, створений поетом. Це перетворення боротьби на священну війну. Справу настільки праведно, настільки важливо, що в неї втручається сам Творець.
І от подивіться, яку дивовижну дугу ми простежили. Від ніжної колискової про маму і батьківщину, про те, що є вічним і незмінним, до Бога у військовому пікселі, що сходить на землю. Від основи основ до найвищих божественних ставок у боротьбі за існування.
І наостанок питання, яке, мабуть, варто залишити відкритим. Кажуть, поезія – це мова душі. То що ж це говорить про душу цілої нації, коли її поети, її голос змушені відкласти перо і взяти до рук зброю? Про що це свідчить? Мабуть, відповідь у кожного буде своя.